Чи може транспорт бути шкідливим? Транспорт служить для пересування по землі, воді, повітрі і навіть під землею. В залежності від цього його поділяють на такі види транспорту. Наземний, підземний, водний і повітряний. Це види транспорту допомагають людям перевозити вантажі, пасажирів, а ще вони помічники будь-якої роботи. Вони поливають та підмітають вулиці, прибирають сніг, гасять пожежі тощо. Залежить від того, транспорт поділяється на пасажирський, вантажний та спеціальний. Діти, кожний вид транспорту спричиняє велике екологічне забруднення. Основними видами забруднення є викидами відпрацьованих газів автомобілів. Залізничний транспорт вважають екологічним, найчистіший видом транспорту. Однак залізничні транспорти спричиняють шум та вібрацію. Повітряний транспорт вносить значний вклад на екологію. Вони багато викидають парникових газів у верхніх шарах атмосфери. Морський вид транспорту є основним забруднювачем світового океану. Особливо небезпечні є розливи нафти, коли трапляються аварії морських суден, внаслідок яких гине багато жителів моря і океанів. Річковий транспорт має невисокий рівень забруднення довкілля. Наступний вид транспорту, який не забруднює навколишнє середовище, це велосипед та самокат.
Цей вид транспорту зручний, приємний і, головне, не треба пального і зберігаємо наше повітря. Багато країн давно користуються цим видом транспорту і спосіб пересування по місту. Це великий і важливий крок до збереження нашої екології. Кожен вид транспорту допомагає людям, але при цьому він надає шкоди природі та нашому здоров'ю. Як же вирішили цю проблему? На вулицях нашої країни та інших держав з'явилися такі машини, які не шкодять нашому здоров'ю, не забруднюють повітря, є екологічно чистим транспортом. Це електромобілі, мотокари. Вони все більше з'являються на дорогах. Вони не тільки не зашкоджують середовище, але й є екологічним засобом пересування. Коли таких машин буде багато, то і наша земля буде яскравішою, зеленішою та здоровою.